Облаштували спуски і підйоми, зручну парковку та переходи і виклали тактильну плитку. Інклюзивний маршрут за 8 мільйонів гривень від благодійників показали у Рівному. Це 1,5 кілометра шляху, на якому, кажуть, врахували всі потреби для пересування літніх людей з інвалідністю та мам з візочками. Та чи дійсно зважили на все? Наша Анна Махно з ветераном Михайлом Наливайком, який пересувається на кріслі колісному, перевіряли.
Так, плитка зручна. Для мене підйом зручний.
Інклюзивний маршрут на вулиці, стан якої згадують з жахом.
Були ями, по-друге, були бровки такі, на які тобі з допомогою навіть не можна було піднятися.
Та чи вкладені мільйони справді зробили шлях безбар'єрним?
Може так тикнутись і вилетіти.
TSN перевірить разом з ветераном Михайлом Наливайком.
Ну, ось парковка для людей з інвалідністю.
Це вулиця Симона Петлюри у Рівному. Нині тут презентують 1,5-кілометровий маршрут інклюзивності. Його облаштували за 8 мільйонів гривень.
Це вперше в Україні інклюзивний маршрут, який було реалізовано за кошти приватних інвесторів. Ми з'єднали обласну військову адміністрацію, ЦНАП, бізнес-коворкінг міста.
Тут вклали плитку для зручного пересування, облаштували тактильну, підйоми, спуски, зручні переходи. Кажуть, радилися з експертами та урбаністами. Запросили перевірити шлях містян, які пересуваються на кріслах колісних.
Чим вищий рівень ураження, тим слабша людина.
Домовляємося оглянути цей маршрут разом з Михайлом Наливайком. Боронячи Україну, він отримав тяжке поранення від вибуху міни. Каже, на вулиці цій вже був. Які мінуси Михайло побачить?
Якщо людина буде спускатись, в неї слабкі руки, і вона себе може бути таке, що не втримає. Вона просто може так тикнутись і вилетіти.
А чим буде потішений?
Ну, підйомчик тут класний.
Я розповім уже в наступних випусках. Анна Махно, Рівне, TSN, 1+1.